Слухаються, я їх знаю, вони йдуть слідом за мною, і я даю їм життя вічне. Не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх із рук моїх. Отець мій, який мені дав їх більше від усіх, і ніхто не зможе вирвати їх з рук Отця мого. Я і Отець одно. Юдеї знову сягнули по каміння, щоб каменувати його, а Ісус мовив до них: багато добрих діл я вам показав вам від Отця мого, за котре з тих діл каменуєте мене. Юдеї відповіли йому: за добре діло ми тебе не каменуємо, але за богохульство, за те, що, бувши людиною, ти робиш із себе Бога. Озвався до них Ісус: хіба не написано в законі вашим, я сказав, ви боги, коли отже закон вас зве богами тих, до яких було Слово Боже, а, напис... а Писання не, бу... не може бути порушеним, то як же до того, кого Отець освятив і послав у світ, ви говорите, ти богохулиш, бо я сказав, що я Син Божий. Не вірте мені, якщо я не роблю діло Отця мого, коли ж роблю, і ви не хочете мені вірити, ділам віруйте, щоб ви, не пізна... щоб ви пізнали і увірували, що Отець у мені, а я у Отці.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Вівці мого голосу слухають, каже Господь, і я знаю їх, і вони йдуть слідом за мною, і я дам їм життя вічне. Не пропадуть вони повіки, ніхто не вирве їх із рук моїх. Я і Отець одно. І тут юдеї зразу за каміння і давай його каменувати. Що ти говориш? Як ти говориш, я і Отець одно? Ти що? Робиш з себе Бога, розумієте? І тут вони почали хвилюватися. Сідайте, сідайте. <clears throat> Думають, ну як це так? Якесь богохульство? Називай себе Богом, робиш з себе Бога. А получилося як насправді. Не Ісус робить з себе Бога, а Бог став людиною. Не лишив небо і зійшов на землю. Залишився на небі, але прийняв тіло і прийшов до людей.
Бо треба було людям сказати, пояснити, бо вони заблудилися, вони загралися у, ту свої, у ті свої обрядові речі, які каже Ісус про фарисеїв. Вони каже, устами Бога славлять, а серце їхнє дуже далеко від Бога. І каже Господь, ви віруйте, не віруйте моїм словам, увіруйте моїм ділам. По ділах ваших пізнають вас, каже до своїх учнів Господь. По ділах ваших. Саме головне не то, що ти говориш, але то, що ти робиш. Я колись приводив такий приклад, знаєте, батька два сини, і батько каже до одного сину, піди в поле і зроби там то і то. І другому каже, піди в поле, зроби то і то. Перший сказав, добре, тату, нема питань, але не пішов. А другий каже, тату, та ваше слово для мене нема питань, я піду. Але не пішов. А той каже, ні, я щось змучений, я не хочу, в мене нема настрою. Не хочу, коротше, був не в настрої. А потім пішов, подумав, та й думає, та ладно, некрасиво якось, негарно, батько мене любить, він мене поважає, по крайній мірі, він мій батько, а піду я та й зроблю. Тобто той сказав добре і не пішов, а той сказав, я не піду я такий. А, але пішов і зробив. Хто виконав волю Отця? Волю батька? Хто виконав? Та той, що пішов, та й зробив. Бо від слів в поле там нічого не змінилося. Тож ти татові сказав, добре, татусю, та люблю тебе так гарно. У поле нічого не змінилося від того завдання, що батько поставив. А той обідався, сказав, ні, не піду, не хочу я. Мене тут, я в тіктоці сиджу, я зайнятий дуже. Я ще Фейсбук весь не перечитав. Я не хочу йти. А потім подумав, ти пішов, ти й зробив. Так важно, розумієте, не ті слова, які нам часом ми чуємо, такі гарні слова, нам кажуть, ну там, особливо наші політики люблять нам обіцяти горе-море, та всього таке, все так файно, ну все так у нас дуже добре, а насправді не так. А є такі, що нічого не обіцяють нікому, наприклад, як волонтери. Вони нікому нічого не обіцяють, але роблять.
Вони результативні. І саме головне, то, що ми робимо один для одного, а не то, що ми говоримо. Так само я вам хочу сказати про тих, що рахують себе дуже побожними. Господи, Ти для мене найважніший. Ці всі грішники – це пусте. Я саме головне, щоб я молився до Бога, щоб моя молитва постійно линула до неба. Молиться, говорить, розказує. А діла ніякі. Нічого не робить ні для ближнього, ні для суспільства, ні для армії. Ну нічого не робить взагалі. Зато показово молиться або розказує, що молиться. І який зміст від цього, скажіть мені? Це про вас Господь говорить. Це про вас Він нагадує тих, які, каже Господь, Отець дав мені, ніхто не вирве з рук моїх. Але це про тих, що діла роблять. А про тих, що говорять, але не роблять, ви навіть не попадете в руки Божі. Ви будете непотрібом для світу, сміттям. Знаєте, як <clears throat> продають у магазині якісь конфети, так, заходите в кондитерський там відділ, і вони там всі такі гарні, такі і блискучі, і які хочеш, і з золотом, і такі всякі надписи, і таке все воно красиве. Ти його розвертаєш, ту конфету. І що ти з тим фантиком робиш? Який би він гарний не був, ти його викидаєш. А саме важне, то, що там було в тій бумажці запаковано. І не від тих надписів смак залежить. І не від тих кольорових, блискучих е, бумажок, отих фантиків залежить якість того, що всередині. Правильно? Напиши там все, що хочеш на тім, але буде воно тим, чим воно є. І тому Господь Бог каже, якщо би так можна сказати, не треба мені ваших конфет, завитих у красиві такі обгортки. Хай вони будуть без обгорток, без папірчиків, але хай вони будуть смачні, якісні. Тому каже Господь, що тих, яких Отець вибрав і дав мені, ніхто їх не вирве із рук моїх. Як попасти у той список, щоб завжди залишатися в Божих руках? Як? Творити діла, достойні покаяння.
По ділах наших Бог буде нас судити. Не по язику, по ділах. Тож кожен із вас нехай подумає, що він ще має зробити сьогодні, що він запланує зробити на завтра, і що добро він зробив вчора. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес.